Аграрії, вітаю вас! Я Міщенко Олег. Сьогодні ми на Полтавщині на нашому дослідному полі на базі фермерського господарства «Грига» в селі Василівка, де вже розпочали жнива. Збирання розпочинаємо з новинки цього сезону гібрида СИ Еленор з ФАО 300. СИ Еленор – це середньостиглий гібрид середньопластичного типу адаптивності, який має високий потенціал врожайності в поєднанні із стійкістю до ґрунтової та повітряної посухи. Гібрид рекомендований для вирощування в зоні Полісся, лісостепу та степу України. Ми продовжуємо досліджувати основні характеристики наших гібридів, тому для перевірки холодостійкості гібрида СИ Еленор ми висіяли його в двох різних термінах – 13 квітня та 24 квітня. Сезон 24 року для кукурудзи складався не зовсім сприятливо. Відсутність опадів та аномальна спека дійсно далися в знаки, тому збиральна кампанія на Полтавщині розпочалася раніше, ніж зазвичай. Станом на 15 вересня рослини на обох термінах посіву виглядають повністю дозрілими. Кожна рослина сформувала по одному досить впевненому качану. Запилення качана майже сформоване майже до самої верхівки. На кожному качані гібрид сформував 16 рядів зерен. При попередньому обстеженні візуально різниці між двома термінами не видно. Але що ж покаже бункер? Дослідні ділянки із гібридом СИ Еленор ФАО 300 уже в бункері. Враховуючи погодні умови даного сезону, ми цілком задоволені результатом і зараз його оголосимо. Ділянка, яка була висіяна в ранні терміни, була зібрана із вологістю 10,7% та врожайність становила 72,9 центнера з гектара. Ділянка, яка була висіяна в оптимальні терміни, була зібрана з вологістю 12,3%, врожайність становила 74,9 центнера з гектара. Вам, певно, цікаво, як ми досягли таких результатів за цих екстремальних погодних умов. Про це нам розповість власник фермерського господарства «Грига» Володимир Олександрович.
До нас доєднався Володимир Олександрович, людина, яка безпосередньо приймала участь у реалізації цього досліду, і вона з нами поділиться технологією та аспектами вирощування даного досліду.
На даному полі, де ми знаходимося, була посіяна кукурудза по попереднику озима пшениця. Вносилось, ну, як на мене, стандартна кількість добрив, а саме 200 кг з осені 12, 24, 12. І весною при посіві 70 кг нітроамофоски 15 і 100 кг карбаміду. Такі дози ми зазвичай кожного року плюс-мінус даємо під цю культуру. Був звичайний гербіцидний захист компанії Сингента до посіва Primextra TZ Gold і після посіва Елюміс. Як ви бачите, поле надзвичайно чисте, хімія спрацювала, хоча кількість опадів, яка була на даному полі, мабуть, вас вразить, тому що останні 90 днів у нас зовсім не було опадів, коли кукуруза почала цвісти і до сьогоднішнього дня. А до цього на початку червня випало 15 міліметрів опадів, і більше ми їх не бачили зовсім.
Володимир Олександрович, на нашому дослідному полі ми отримали 72,9 і 74,9 центнера з гектара при різних термінах висіву. Я вважаю, цілком достойний результат. А як в цілому по регіону із врожайністю кукурудзи?
Цей рік досить складний, і Полтавщина молоти вдвічі менше, чим зазвичай у ті роки. Якщо зазвичай 85, 89, 90 йшла, то в цьому році 40, 45 і хто молоти 50, це вже досить великий успіх. Мої сусіди, які вже змолотили кукурудзу, так, вологість у них базова, все, але урожай 3-4 тони. І вони вважають, що в цьому році на цій вологі і це також непогано. То якщо ми тут 7-7,5 тонн маємо сухої кукурузи в сухому зерні, це досить пристойний результат, і з ним можна мати рентабельність у цьому році 90-95%, я вважаю.
А як ви оціните рентабельність кукурудзи як культури, якщо порівняти з минулим роком?
О, тут різниця досить суттєва. Якщо в тому році 10 тонн кукурудзи ми отримували, і це досить класний був результат, то ціни не було, вона була волога, сушка, газ займали досить велике місце, І того рентабельність була б або 0, або отримували її 5, 10, 15% не більше. Ми дуже дивувалися, як на 10 тонах 10% можна мати. У цьому році ситуація зовсім інша. Вологи немає зовсім, вся йде базою. Ціна піднялася більш чим удвічі, і це тільки на сьогодні, а в подальшому, я вважаю, вона буде збільшуватись іще. Тому, якщо на сьогодні рентабельність 80-90, а якщо я вважаю діждатися зими, я думаю, що буде всі 120 і вона окупить попередній рік, який був не зовсім вдалий фінансово, а цей рік хоч урожай і менше, але за рахунок вологи ціни рентабельність буде досить висока, і тому на слідуючий рік ми вважаємо, що посіви її знову потрібно збільшувати, тому що це основна полтавська зернова культура.
Скажіть вашу думку, які характеристики гібридів найбільш цікаві для товаровиробників в плані саме рентабельності?
Питання цікаве і, я б сказав, дуже актуальне, тому що коли я вибираю гібрид, мене цікавить його висока технологічність. Що включає це? По-перше, щоб він був а. Посухостійкий, б. Щоб він був жаростійкий на момент цвітіння, запилення, щоб качан був на висоті не нижче 90 сантиметрів, щоб сам качан був тонкий і віддавав досить швидко вологу. Гібрид, щоб був із середнім ФАО і добре вимолочувався і не відпадав від рослини до моменту збирання. Якщо порівняти наш сьогоднішній гібрид Еленор, от він задовольняє якраз ці всі характеристики, і на слідуючий рік неодмінно він буде у наших сівозмінах, незважаючи на те, що він гібрид новий, його ніхто не бачив, але ми його вже бачили, я його бачив, і він мені сподобався, значить я його буду застосовувати. Вважаю, що всі, хто був у нас на дні поля на демополігоні, звернули також на нього увагу. І в своїх посівах, я думаю, побачимо ми його також і в інших господарів, хто думає за рентабельність, за технологічність і за копійку, яка потрібна завжди сільгоспвиробнику.
Щиро дякую, Володимир Олександрович.
Дякую вам.
Задля отримання високих та сталих врожаїв рекомендуємо дотримуватися оптимальних густот для вашого регіону. А щодо термінів висіву, виходячи з нашого досвіду, гібрид СИ Еленор ФАО 300 є досить пластичним. Жнива тільки розпочалися. В наступних випусках ми розкажемо, що бункер покаже по наших новинках в інших регіонах. Тож залишайтеся з нами.